Na tym materiale nie można pisać ikony, ona nie może jej nosić, ponieważ mogła zostać splamiona krwią, a wojna nie zawsze tam jest też od strony Ukraińców sprawiedliwa.
На цьому матеріалі не можна писати ікону. Він нібито не може її носити, бо міг бути заплямований кров'ю, а сама війна, кажуть, не завжди є справедливою навіть зі сторони українців.
Nie powinieneś pisać i zmieniać tych skrzyni po amunicji, wykorzystywać do tego, aby nosiły święty wizerunek ikony.
Тому, мовляв, не слід писати і використовувати ці ящики з-під набоїв, щоб вони носили святий образ ікони.
Takie oskarżenia padają w stosunku do mnie od strony, uwaga, teologów i księży.
Такі звинувачення звучать на мою адресу від деяких богословів і священників.
Czy to jest ok? I czy to rzeczywiście idzie w kierunku tego, aby wyjaśnić, na czym polega chrześcijaństwo?
Чи це правильно? І чи веде це справді до розуміння того, у чому полягає християнство?
Chyba nie. Zapraszam Was na film o tym, w którym na szybko spróbuję wyjaśnić, jak podchodzi chrześcijaństwo do materii.
Схоже, що ні. Запрошую вас до перегляду фільму, у якому я коротко спробую пояснити, як християнство ставиться до матерії. Розуміння матерії. Коли ікона створюється на ящику з-під набоїв, часто виникає питання, чи гідний цей матеріал представляти святі образи. Адже цей ящик міг носити зброю. Міг бути свідком війни. Можливо, навіть страждання і смерті. Дехто говорить, що якщо старозавітний жертовник мав бути чистим, то матеріал, заплямований війною чи кров'ю, не може стати носієм молитви. Спробуємо відповісти на це з позиції християнської віри. В християнстві ми не поклоняємося матерії. Ми не вшановуємо дерево, фарбу чи пігменти. Ікона свята не тому, що матеріал чистий, а тому, що веде нас до того, кого зображає. Святий Іван Дамаскин писав: честь, віддана іконі, переходить на первообраз. Тобто, ми молимося не до дошки чи матеріалу, але через ікону. У християнстві матерія здатна до переміни. Бог не відкидає матерію, навпаки, сам її приймає, стаючи людиною. Це логіка воплочення, логіка відкуплення і перемени. Євангеліє говорить ясно: Бог не вибирає те, що бездоганне і чисте. Бог вибирає те, що поранене, те, що відкинув світ, щоб зцілити. Хрест Христа був знаряддям тортур і ганьби, скандалом для релігійної свідомості. Але саме хрест став знаком спасіння і життя. Це і є серце християнської логіки: ми не відкидаємо те, що заплямоване, ми просимо Бога його перемінити. Ось я творю все нове, Окр. 21,5. Відповідь на старозавітний аргумент. Так, у Старому Завіті жертовник мав бути нескверним. Але Христос приносить новий завіт. Жертовник Нового Завіту – це вже не камінь. Це серце Бога. Матерія, з якої створюється ікона, освячується молитвою та благодаттю.
Якщо ми мусили б відкидати все, що могло мати зв'язок із гріхом, стражданням чи насильством, ми повинні були б відкинути саму людину. Але це не матерія є грішною, а серце людини. І все ж Бог вибирає людину. Його не лякають наші рани. Він входить у них, щоб перемінити їх у життя. Вимір пам'яті і молитви за полеглих. Ящик з-під набоїв несе пам'ять війни. І саме тому він може стати місцем молитви. Бо ікона – це не декорація. Ікона – це молитва, вікно у вічність. Якщо цей ящик був свідком смерті, тепер він може стати свідком молитви за тих, кого торкнулася війна. Через переміну він приносить присутність добра там, де людськими очима її не видно. Якщо він був знаряддям насильства, тепер стає знаком волання про мир. Це не заперечення страждання. Це відповідь на страждання. Чому я пишу ікону на цих ящиках? Я роблю це не тому, що матеріал цікавий чи оригінальний. Я роблю це тому, що вірю у силу Воскресіння. І не лише вірю, я бачу, як воно діє у серцях людей. Там, де була смерть, Бог може дати життя. Там, де був крик війни, може зазвучати молитва. Там, де був страх, може засяяти світло. Це не просто дерево. Це свідчення, що зло не має останнього слова. Якщо молитва замовкне саме там, де бушує зло, ми втратимо там людяність. І тоді переможе зло.